Оголошуємо початок гри. Один. Сьогодні працівники Харківобленерго провели захід з профорієнтації для дітей підземної школи. Ми розповіли про професію енергетика, що значить професія енергетик, чим займається енергетик, де працює, які складнощі у цієї професії та які переваги. Обов'язково зазначили про перспективу нашої професії.
Електрик, дизайнер, машиніст, енергетик, фермер, будівельник, художник, журналист.
Ми дуже вдячні Харківобленерго за цей захід, тому що він дійсно був для нас і корисним, і цікавим. Діти були дуже активні, вони брали участь в вікторинах, вони брали участь в змаганні складанні з пазлів картин, вони переодягалися в форму енергетика і залізничника. Активність була дуже висока дітей. Вони із задоволенням брали участь, і це було дуже приємно дивитися на те, як наші діти живуть справжнім життям, таким прикладним життям, і радіють від цього. Ну, а найголовніше, ну, ми що знайомили їх з професіями, ми якимось чином закладаємо такий шлях на майбутнє для цих дітей, визначення у майбутньому. Ну і така користь ще від цього заходу.
Задача було показати дітям важливість праці, ну, на залізниці і, ну, якось заохочити, щоб вони приходили, навчалися. Зробили колаборацію з енергетиками, з обленерго, дякуємо, що вони нас запросили сюди. І пов'язані, без них, ну, і потяги ходити не будуть.
Мені з однокласниками дуже сподобались пазли та це грати в ігри, які тут були.
Мені запам'яталося те, що існує така професія енергетик, і мої враження дуже багато, і мені дуже сильно сподобалася гра у потяг.
Я хочу стати машиністкою.
Мені найбільше сподобалось, коли ми відгадували слово, що є професія енергетик і машиніст, і куча інакших.